Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Садівник. А ті, хто давно підписаний на мій канал, пам'ятають минулого року відео, яке я робив про бузину, декоративну бузину, показував три сорти її. Але тоді не було цвіту, тобто він був, але я пізніше знімав відео, а зараз якраз спіймав той момент, коли хочу вам показати, як квітне бузина. Ось перший сорт, дуже цікава і красива бузина, яка називається Black Lace. Квітне ось такими квіточками злегка рожевого відтінку, якщо так придивитися. Ось. Має приємний солодкий аромат. І ось таке листя. Бачите, воно ніби чорне. Ну, таке темно, як би передати, фіолетове, більш дійсно воно як чорне схоже. І дуже красива, неймовірно пахуча бузина, яка може гідно прикрасити ваш садочок. Тому обов'язково, якщо у вас є місце і знаєте, або хочете десь його чимось прикрасити у саду, придбайте ось таку бузину і не пошкодуєте. В інтернеті, в інтернет-магазинах вони є, у садівничих центрах, тому знайти її не тяжко. Росте вона десь до 4-5 метрів, щороку потребує весняної обрізки, і завдяки цій рослинці можна створити ось такий затишний куточок у вашому садочку. А ще одна ось бузина, яка вже відцвіла ще раніше, десь на початку травня. Теж дуже гарний, дуже яскравий сорт, який має назву плюмоза ауреа. Отакі в нього листочки, навіть з такого, знаєте, як золотого відтінку, світло-зелений, салатовий. І на сонечку переходить навіть до такого ось золотого відтінку. Також дуже красива бузина. До речі, вона розпускається дуже рано весною, тому може підмерзати, але потім вона відходить і нормально себе почуває. Також цю рослинку посадіть у своєму садочку і ви не пошкодуєте. Вона дуже гарно буде прикрашати ваш затишний куточок. І ще одна красуня, яка може прикрасити також доволі гідно ваш сад, це бузина чорна варієгата. Подивіться на цю красу.
Вона має таке пишне яскраве цвітіння, ось такі ніжні кремові квіточки. Запах просто неймовірний. Довкола подвір'я стоїть неймовірний запах, особливо у вечірній час, зранку, а листочки то просто краса. Подивіться, яка вона декоративна. Які тут ось листочки ось такою облямівкою кремовою. Вона потім трошки на сонечці вигорає влітку і стає більш білою. А рано навесні взагалі така кремова-кремова облямівка цих листочків. Ось така краса. Також потребує щорічної обрізки навесні. Вона дуже швидко розростається, тому треба її контролювати і за нею доглядати. Обробляти від попелиці також, бо іноді буває нападає. Ну, підживлення нічого такого не потребує. Посадив та й росте собі. Головне їй робити обрізку і формувати. Ось така ось красуня. Тому навіть можна з таких рослин, як варієгата, ось такими ось білими листочками на краях робити цілі міксбордери. Це я вам так для ідеї підбирати такі рослини і можете робити ось такий затишний красивий куточок. Ось вам і бузина. Так що ті, хто думає, що бузина це щось таке, що росте там десь в посадках чи в лісі і швидко розростається і росте як бур'ян, ні. Насправді є доволі багато цікавих сортів, і з якими можна працювати у саду, висаджувати і створювати свій улюблений затишний куточок. Тому звертайте увагу на такі рослинки, як бузина, і не бійтеся, що вона вам там заполонить все і чи буде якоюсь негарною. Є з чим працювати, є варіанти, що висаджувати. І пробуйте, експериментуйте, сидіть, радуйте себе і надихайтесь на нові такі творчі здобутки у вашому саду. Що ж, друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам була цікава і корисна інформація. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре. До нових зустрічей!